Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго ранку, ліцей! Сьогодні двадцять сьоме лютого, понеділок, початок нового навчального тижня. Останній тиждень лютого для України вже з дві тисячі чотирнадцятого року, тиждень скорботної пам'яті та ствердження незламності волі нашого народу. Від шанування Дня Небесної Сотні до річниці початку повномасштабної агресії Росії в Україні, яка вже отримала назву «Річниця незламності».
У містах Європи двадцять четвертого лютого пройшли мітинги підтримки України, в яких брали участь і наші ліцеїсти. У такому мітингу я теж брала участь. Я була перекладачем для наших німецьких друзів. Це дуже було зворушливо, як люди співчувають нам, як небайдуже тим, хто безпосередньо не потерпає від небезпеки. До флагів України на знак скорботної пошани люди несли запалені свічки. Лунали українські пісні. Фасади будівель засіяли кольорами нашого прапору. Наш народ вартий поваги, а ми з вами, друзі, безперечно, варті любові один одного. Як і було обіцяно, наша редакція передає валентинки від груп до всього ліцею, тобто до кожного з нас. Ми вже говорили в новинах про законотворчу діяльність мерії ліцею. Наразі для обмірковування на класних годинах подано ініціативи від чотириста третьої та триста другої групи. Проект ліцею «Особливий світ. Ціла планета» підготував Кваснюк Максим і проект «Рейтинг» підготували Верескун Максим та Лепіх Анастасія. Мерія ліцею просить уважно віднестись до обговорення проєктів. Після внесення запропонованих вами змін ми вважаємо за необхідне випробувати проекти вже у четвертій чверті навчального року. Це були новини ліцею. І з вами я, Карина Амірова. Бережіть себе. Ми – це Україна.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.